Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 8 класу, і сьогодні наше 62 заняття на тему механізм електризації та електроскоп. Сьогодні я вам розповім більш детально, як електризуються тіла, що відбувається під час їхньої електризації та за допомогою яких засобів можна вимірювати значення електричного заряду, знак електричного заряду і взагалі його наявність. Дивіться. А коли ми з вами розбирали попередні, коли в нас були попередні уроки, я вам розповів, що якщо, наприклад, узяти ебонітову паличку і потерти у вовну, то у такому випадку паличка наелектризується, і вона зможе, наприклад, притягувати до себе якісь тіла. Тобто буде створено таке собі електричне поле і буде відбуватися певні процеси. Тепер давайте розберемо, що відбувається з паличкою, що відбувається з вовною, коли ви трете паличку у вовну. Коли ви трете паличку у вовну, то паличка електризується. Вона електризується і, відповідно, вона бере на себе заряд. Тобто, якщо тіло на себе бере заряд, то воно стає від'ємним. Тобто воно електризується і його заряд стає від'ємним. Тобто воно приймає електрон на себе, воно є від'ємним. Тобто ми знаємо, що електрон має від'ємний знак, так? Воно приймає електрони і тіло, тобто, має негативний заряд. Тепер, якщо тіло віддало цей заряд, наприклад, оця тканина, о яку ми терли паличку, то воно стає додатнім. Тобто це також необхідно розуміти. Тобто те, що приймає на себе заряд від'ємне, те, що віддає додатнє. На прикладі нашої Землі. Наша Земля має негативний заряд, а атмосфера, що оточує планету, має позитивний заряд. Тобто Земля, вона як може поглинати усі заряди, що в неї проходять. Тепер з приводу того, що ми ще маємо сказати. Дивіться, коли в нас відбувається певний процес, коли ми наелектризовуємо тіло, що відбувається між паличкою та тканиною? Коли ми тремо паличку о тканину, в нас відбувається перерозподіл електронів. Тобто перерозподіл цих зарядів, так? Тобто в нас є перерозподіл, і завжди під час процесу електризації, оцих взаємодії, в нас не утворюється нових частинок, нових електронів, зарядів і так далі. В нас відбувається перерозподіл тих зарядів, що були у цих тіл, тобто у палички і, відповідно, у тканини. І це відбувається, тобто закон збереження електричного заряду. Скільки було, стільки й стане. Наприклад, ось якщо в нас у одного тіла заряд був, наприклад, 3 кулони, а у другого тіла, наприклад, був заряд мінус 1,5 кулон, то у такому випадку ми додаємо 3 і 1,5, ділимо їх на 2, в нас виходить 0,75 кулони. Тобто ми все додаємо, після цього ділимо відповідно на їхню кількість, і ми отримаємо, по скільки буде кожен з цих зарядів, їхнє значення. Тобто це працює саме так.
І закон збереження електричного заряду завжди виконується тоді, коли в нас система замкнена. Тобто в нас електрони не уходять кудись там ще, тобто тільки перерозподіляються між цими тілами. Якщо вони кудись там ще уходять, то тоді, відповідно, цей закон у нас працювати не буде. Тепер, з приводу того, як взагалі можна нам наелектризовувати тіла, тобто механізм електризації. Електризація може відбуватися або тертям, або піднесенням. Про це я розповідав на минулих уроках, ну і навіть сьогодні. Тобто я показував так, що ми натираємо ебонітову паличку о тканину, і у такому випадку паличка наелектризовується. Або ж піднесення. Тобто піднесення — це також ми підносимо, відбувається перерозподіл цих електронів, відбувається також електризація. Так, і тепер що необхідно ще сказати про заземлення. Заземлення. Ось, наприклад, якщо ви візьмете металевий якийсь стрижень і почнете його електризовувати, наелектризовувати, він не наелектризується. Чого? Тому що метал є гарним провідником. І усі електрони, що ви будете передавати на нього, вони через ваше тіло будуть уходити в землю. Тобто земля буде їх просто забирати. Бо земля, як я сказав, це як має негативний заряд, і вона приймає всі електрони. Земля, вона дуже велика, і тому, аби нам змогти наелектризувати якесь тіло, нам необхідно поставити якийсь, ізоляцію зробити, поставити діелектрик. Тобто, якщо б в нас не було ізольована ця система, то просто весь струм, що проходить, наприклад, проводами і так далі, він би уходив би весь у землю. Тому необхідно робити ізоляцію, ставити діелектрики, аби цього не допускати. Тобто у такому випадку, якщо поставити діелектрик, наприклад, там скло, так, ну чи ще щось. Ось тут у такому випадку скло, воно є діелектриком, воно струм не проводить, чи проводить дуже-дуже погано. У такому випадку ці заряди будуть просто залишатися на цьому металу і так далі, йти далі. Ну і тепер з приводу електроскопа та електрометра. Це прилади для того, аби можна було виявити, визначити знак, ну і відповідно поміряти значення заряду. Тобто це два прибори, прилади, якими можна користуватися. Тобто цілком за цією темою все, що треба було, я вам пояснив. Можливо, у кого залишились запитання. Якщо так, то пишіть в коментарях. Якщо ні, то тоді підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також поділіться цим відео зі своїм другом, якщо воно вам було корисним. Дякую всім за увагу і усіх очікую на наступному занятті.